До того ж, ми мали наших тілесних батьків, які карали, і ми соромилися, то чи не значно більше повинні коритися Отцеві духів, аби жити? Ті на короткий час нас карали, коли вважали це за потрібне, а цей для нашої користі, щоб ми стали учасниками Його святості. Усяке ж покарання в даний час не здається радістю, але смутком, та згодом ті, які навчені ним, приносять мирний плід праведності.
Тому-то опущені руки і коліна знеможені здійміть, і стежки для ваших ніг зробіть прямими, аби кульгаве не збочило, але радше, щоб виправилося.
Майте мір з усіма і святість, без яких ніхто не побачить Господа. Пильнуйте, щоб ніхто не був позбавлений Божої благодаті, аби хто не наробив прикростю, коли випустить гіркий корінь, та щоб ним багато хто не опоганився, аби не був хто блудником або нечестивим, як Ісав, який за одну страву віддав своє первородство.